Світ пережив найтепліший березень за всю історію спостережень. Це був десятий місяць поспіль, коли встановлювався новий температурний рекорд. Про це повідомила кліматична служба Є С «Коперник». Кожен з останніх десяти місяців вважають найспекотнішим за всю історію спостережень, як порівняти з відповідним місяцем у попередні роки. До того ж, дванадцять останніх місяців стали найспекотнішими з коли-небудь зареєстрованих дванадцятимісячних періодів на планеті. З квітня дві тисячі двадцять третього року по березень дві тисячі двадцять четвертого середня глобальна температура була на одну цілу п'ятдесят вісім сотих градуса вищою за середню температуру до індустріального періоду. Працівниця служби «Коперник» Саманта Берджес каже, що довгострокова тенденція з рекордними показниками дуже непокоїть.
And so seeing records like this, uh, month in, month out, really shows us that our climate is changing and changing rapidly, and climate change isn't a future problem, it is a problem that we have to face here and now.
Аналіз записів з місяця в місяць справді показує, що наш клімат змінюється, змінюється швидко. Зміна клімату – це не проблема майбутнього, це проблема, з якою нам доведеться зіткнутися тут і зараз.
дві тисячі двадцять третій рік поки вважають найспекотнішим на планеті з тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Утім, нинішній рік, схоже, поб'є цей рекорд. Екстремальні погодні умови завдають шкоди людям та екосистемам. Так, посуха в районі тропічних лісів Амазонки в січні-березні призвела до рекордної кількості лісових пожеж у Венесуелі. Водночас посуха в Південній Африці знищила посіви, через що мільйони людей опинилися на межі голоду. Морські вчені також попереджають, що у південній півкулі, імовірно, починається ще одне масове знебарвлення коралів, спричинене потеплінням води. І воно може стати найгіршим в історії планети. Один із факторів, що сприяє підвищенню температури, це Ель-Ніньо – феномен нагрівання поверхневих вод у східній частині Тихого океану. Він досяг свого піка в грудні-січні і зараз слабшає, що може допомогти перервати смугу спеки до кінця року. Наразі ж середня температура поверхні моря у світі тримається на рекордно високому рівні.